Потому что три года без детей, без жен, даже с отпусками, это тяжело.
Но исходить будем из реалий, которые складываются на э, линии боевого соприкосновения.
Мешки для трупов. Мы очень устали их отстирывать.
сорок грамм колбасы.
Тот, кто бухает, яйца чешет и детей каждый год рожает, им положены эти деньги.
Наша любимая страна и родина.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Як і завжди, ми для вас назбирали найкращі з кращих російські заяви, а найголовніше, ми подивилися, як же насправді живе Російська Федерація, зазирнувши в їхні соціальні мережі, і спойлер, ми ужаснулись. Але перш ніж ми розпочнемо, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте задонатити в підтримку Збройних сил України. Наш збір на двісті двадцять тисяч продовжується, і посилання на нього ви легко знайдете в описі до нашого ефіру. Слухайте нас, дивіться і, звісно, не забувайте донатити. А уявляєте, коли СВОшники почнуть повертатися додому, скільки ще додаткового сміття вилиться на вулиці Російської Федерації? Але Путін, звісно ж, цього не допустить. Попри те, що самки і самиці, родичі СВОшників, чмобіків і мобіків благають Путіна повернути їхніх рідних додому, він каже: М, шукайте іншого лоха, я та знаю, якщо вони повернуться додому, то що це почнеться? дев'яності нам будуть здаватися золотими роками розквіту Російської Федерації. Тож оця тема з демобілізацією, вона ніби і піднімається в російському суспільстві. Путін киває так серйозно головою, каже: знаю, понимаю, но как же их вернуть? Это ж такие профессионалы, которые почти Киев берут, не на кого менять. І тут правда. Адже якоїсь великої черги із бажаючих знову і знову відправлятися на українські фронти немає. Росіяни досить непогано вже знають, що найходовіший товар на фронті – це чорні пакети. А тому зміни якоїсь немає. Ну і повертати, власне, мародерів, вбивців, гвалтівників в Росію – це теж велика небезпека. Тож на питання Прилєпіна, та що там із ротацією, Путін каже: думаем, работаем, но вряд ли.
Тема ротации тех военнослужащих, которые ушли на фронт раньше всех. Это самая частая тема, самая болезненная тема. И мы уже все слова истратили, которые у нас были на душе, чтобы успокоить матерей, ближайших родственников, жен и так далее. Потому что три года без детей, без жен, даже с отпусками, это тяжело. Это тяжело.
Понятно. Но вы занимаетесь этим вопросом практически профессионально, знаете, что там происходит. И Министерство обороны над этим думает. И, конечно, этот вопрос стоит остро. И, безусловно, его не забываем. Но исходить будем из реалий, которые складываются на э, линии боевого соприкосновения. Многие из них...
Я, конечно же, понимаю, я сам военнослужащий, я все понимаю. Но, тем не менее, вы спросили, я ответил.
Я, я, я знаю. Многие из них стали реально профессиональными военными, профессиональными. И уже их никто не называет какими-то там мобиками и так далее. Они полноценные боевые единицы. И они работают как профессионалы рядом со своими боевыми товарищами из профессиональных воинских коллективов, таких как морпехи, как десантно-штурмовые подразделения, как те, кто занимается и такими серьезными технологиями военными в области беспилотной авиации, в области артиллерии, контрбатарейной борьбы и так далее.
Во все времена русский театр был не только хранителем традиции, но и местом непосредственной реакции на самые болезненные, самые злободневные темы. Вот, в общем, я хотел бы попросить рассмотреть вопрос театра для писателей. Спасибо.
Надо подумать на этот счет. Вы скажете, во все времена можно было ставить легко. Ну, нелегко, а по-разному было. Значит, помните известную шуточку, да? Везде говорят, слово, вылетит слово не поймаешь, а у нас догонят, поймают и посадят.
Ну і я ж недаремно сказала, що найпопулярніший товар на фронті серед російських військових, який використовується, який прям дефіцитний, це чорні пакети. Я це не придумала, я не захотіла вам так сказати. Я маю пруфи і докази. Адже про це кажуть самі військові, які кажуть, що зараз від волонтерів просять не реби чи дрони, не медикаменти чи їжу, не амуніцію, не снаряди, а просять чорні пакети. Самі військові кажуть, що і вони, і волонтери замахалися їх відстирувати, тому що навіть нові купувати вони не встигають. Аж занадто швидка ротація відбувається двохсотих на фронті.
Вот, вот Настя Белка, которая вот, ну, тоже как бы звоночек был по поводу дай контакты там и прочее. У нее был эпизод видео, там обращения, там сборы и так далее. То есть там, ну, желающие в канал зайдите, посмотрите. Очень тяжелое видео. И она рассказывает историю просто. В числе прочих грузов они привезли небольшое количество мешков для трупов. И говорит, там была плохая очень ситуация, то есть там с той стороны люди решили, что им привезут много. И тут они приехали, немножко выдали. Ну и, короче, там, там нехороший разговор был с военнослужащими. И говорит, мне потом один звонит. Ну, и говорит, вы нас извините. Но, говорит, мы просто устали их отстирывать.
Мешки для трупов. Мы очень устали их отстирывать. То есть собрали, отвезли в Ростов. Мешочки привезли обратно, постирали, снова собрали и так далее.
Тобі погано живеться в Росії? В тебе не вистачає грошей для того, аби сходити в магазин і наповну скопитись? Не засмучуйся. Ми придумуємо для тебе міні-порції для бідних. Для тих, в кого в Росії зовсім не вистачає грошей, придумали маркетинговий хід. Тепер там випускають міні-ковбаски. Чотири нарізаних шматочки, сорок грамів. Більше не треба. Інакше ти що, ти відчуєш себе буржуєм, а країна в небезпеці, йде війна, не можна жиріти в тилу. От і все, малесенька порція. Ось і все, що треба знати про заможність, фінансову спроможність і розвиток економічного благополуччя в Росії. Така собі десалямізація Російської Федерації. Хіба ви не про це мріяли на старті С В О?
Короче, для тех, у кого денег совсем нет, но колбаски хочется. сорок грамм колбасы. двадцать девять девяносто девять.
Тож постає питання, чи є легальний спосіб заробити в Російській Федерації? Є. Його знають, до речі, і самі росіяни. Це народження дітей. Дітей як бізнес. Ну, тобто не сурогатне материнство чи щось таке, а прям коли ти своїх народжуєш, а держава тобі виплачує гроші на цих дітей. Он жінка розповідає, що ти там все життя працюєш, намагаєшся забезпечити своїх дітей, а допомоги від держави немає. Ну, коли ти, типу, нормальна людина. Хоча як в Росії знайти нормальну людину? Інша справа – це коли ти бухаєш, народжуєш дітей кожен рік, ведеш незрозуміло який спосіб життя, і тобі на це якраз дають сотні тисяч виплатам. Тобто виходить, що в Росії чим гірша людина, чим менша її соціальна відповідальність, тим більш благополучною вона може бути. Господи, діточка, да ти б спитала нас, ми б тобі це підтвердили давним-давно. Он подивись, наприклад, на приватну воєнну компанію «Вагнер». Вагнерівці – це хто? Зеки. І вас намагалися переконати, що це цвіт російського суспільства. А ти щось там говориш про циганок і про тих, хто п'є чи не п'є.
Возмущений, конечно, нет предела. Я хочу про эти путинские сказать, которые выплачивают на детей. То есть, если нормальный человек работает, по-русски сказать, рвет жопу, чтобы обеспечить детей, значит, им не положены эти деньги.
А тот, кто бухает, яйца чешет и детей каждый год рожает, им положены эти деньги. То есть, а нормальным людям превышает там заработок. Вы что, издеваетесь? Чем они хуже, э, те дети этих детей? Тем, что родители там ответственнее, а здесь, э, да, сказать, которые не соображают и рожают каждый год. Для того, чтобы не работать и получать деньги. Короче, вот такая х*** в нашей России. Ну, короче, щас начнете. А зачем рожаете? А для кого рожаете? Почему должно государство содержать? А почему бы и нет, раздают? Но почему бы и нет? Почему бы не воспользоваться? Всем, значит, всем. Никому, значит, никому. А то, блин, превышает. Ой, у вас зарплата превышает. Да вы что гоните, блядь, что ли? Какая зарплата превышает? Ну, бичам, алкашам, блядь, даете, а нормальным людям через плечо. И не надо мне тут говорить, для кого рожаете, для государства, что ли? Хотим и рожаем.
Вставай, народ України, и борись за свою свободу, бей нациста, бей врагов Росії. Ось так, друзі, до нас звертається нікому невідома мешканка Севастополю. Каже, що вона рада, що народилась і живе в Радянському Союзі. Хтось скажіть їй, що Радянський Союз розвалився. Але найголовніше, це нас закликають повстати проти гніту. Не росіян, не мешканців окупованих територій, а саме нас. Ну і, звісно, оці символи, проти яких ще раз і ще раз нам пояснюють, чому логічно було боротися в Україні. Оця навіжена з ленточкою колорадською, та як символ імперства русского мира, руської весни. Вона нею гордиться. Вона каже, що вона в неї в грудях і у крові. Та у вас у крові якісь віруси. Ну, а в голові навіть не буду говорити, що. Одним словом, отакі люди нам показують, чому обов'язково, коли ми будемо повертати свій півострів Крим, ми маємо провести ретельну перевірку на своїх і чужих. А ще краще, чужі мають ще перед тим, як ми знесемо Керченський міст, звалити до Росії, очистивши наші території.
Намордниках, как ваши киевляне. Вот эти вот. Я приветствую киевлян с города-героя Севастополя. Рядом стоят вот мальчишки молодые. Они родились, повернитесь сюда, ребят. Они родились уже после того, как был Советский Союз. Я родилась в Советском Союзе. Я очень рада, что я туда вернусь. И у меня семнадцатого марта день рождения. И я семнадцатого марта во второй раз возрожусь. Для меня это такой кайф, вот серьезно. Я обращаюсь к киевлянам, к нормальным киевлянам.
Я не знаю, вставайте. Ну как, под нацистами ходить, я не знаю. Мы за своих стариков грудью. И вот эти, что, как говорят, мы флаги развешиваем там, ленточки, да они у нас в груди, они у нас в крови, ребята. У нас город кровью пропитан наших предков, и мы не боимся ничего. Пожалуйста, вот наши лица открытые. Приезжайте к нам, никто не против.
И это не только у нее, это у всего города Севастополя.
Это у всех, у всего города.
Всего.
Сева...
Это да.
То, что говорят, что это какие-то туристы здесь или какие-то из России приезжие.
И мы не против киевлян, мы не против Западной Украины, мы за них.
Мы все севастопольцы, и мы все
Но все нормальные люди,
Мы
Да, да.
вставайте, хватит, хватит.
всю жизнь здесь про- про- прожили, всю жизнь.
Севастополь и Киев вместе?
Да.
Естественно.
Вместе. Естественно, естественно.
Да, мы.
Треба нам розпочинати якусь рубрику «Урбаністика російських міст». І як живе глибинка, і що відчуває великий імперський народ. Це ж якесь просто якісь жахливі тенденції. Вже не вперше ми бачимо, що зима – це найкращий сезон для Росії. Якщо і жити в якихось російських регіонах, то тільки взимку, коли сніг, коли все приховано від того, як насправді виглядають вулиці і міста Російської Федерації. Ще одне місто і ще одна ситуація, коли після того, як сніг зійшов, страшно дивитись за вікно. Тому що сніг припорошив все сміття, розкидане по вулицям. Ну а тепер, коли немає маскування, немає ширми, люди бачать, в якому лайні вони живуть. Ну і, звісно, було б непогано додати якусь вивіску «Добро пожаловать в Велику Россию».
Вот улица Кутузова, дом двадцать три. Вот, ровно год. Сейчас снег растаял, никто не убирает. Вот детский садик рядом. Вот <coughs> домовой участок. Страшно в окно посмотреть. Вот это Кутузова двадцать три и Кутузова вон двадцать один. Вот снег растаял. Вот центральный вход. Вот что творится. Вот так живем.
І під сам кінець наша комунальна рубрика. Ну що це за випуск російської антипропаганди, якщо ми не покажемо, як живуть ті самі імперці? Ну, завжди можна сказати, слухайте, ви підбираєте якісь, чорт знає, які регіони, якісь там міста, які ніхто не знайде на карті, які ніхто не знає назву. Окей, Google, давайте подивимось, як живуть у Санкт-Петербурзі. Ну, тобто у Пітері. Такий собі звичайний аварійний будинок, який давним-давно хотіли розселити, ну, тому що він розсипається. Але гроші закінчились на старті самої ідеї, її відправили на війну, С В О, ракети і вот це все.
Тож всі абсолютно на це наплювали. І це у той час, коли будинок в будь-який момент може завалитися і вбити росіян. Хоча, враховуючи, скільки Путін щоденно вбиває росіян на фронтах, здається, що одним будинком більше, одним будинком менше, не має жодного значення.
Это у нас поселок Парголово, дом восемь, черта города Санкт-Петербурга. Аварийный дом, который обещали расселить много-много лет. двадцать первый век, Россия, не забывайте. Наша любимая страна и родина. Дом не расселен. Машинки стоят, люди живут.
І на цьому, друзі, у нас все. Але перш ніж я піду, не забувайте нам лишити свій лайк, підписатися на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, задонатити на Збройні Сили України. Вірю, що цього тижня ми впораємося із тим, щоб закрити наш збір двісті двадцять тисяч на відновлення автотранспорту та техніки, яка була підбита в Курській області. Донатьте заради нашого спільного майбутнього. Дивіться нас, ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!